Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Народному депутату України Олександру Дубінському оголосили підозру в організації незаконного перетину кордону іншій особі. За даними СБУ, він нелегально переправив до Європи рідного брата своєї цивільної дружини. Для цього через підконтрольну громадську організацію вніс родича у систему «Шлях», нібито як волонтера. Також підозру отримав і колишній помічник Дубінського, який нині працює директором громадської організації «Медіаоборона». Покарання за статтею передбачає до 7 років ув'язнення. Розкрадання 6 мільйонів гривень бюджетних коштів. Депутату Одеської обласної ради повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. Він організував укладання договорів із підконтрольним йому товариством в обхід тендерних процедур. Йдеться про облаштування вуличного освітлення, зазначили у Національному антикорупційному бюро розслідувань. Підрядник завищив ціни у 6 разів. Депутат організовував підроблення актів виконаних робіт. Це, на думку слідства, й стало підставою для збільшення витрат з бюджету на мільйони гривень.